Всім привіт! Сьогоднішнє відео постійна рубрика, а саме аналітика ринку, куди буде рухатись ціна, мої подальші торгові плани, зовсім огляд по криптовалютному ринку, тому поїхали. І так, зараз в мене відкритий біткоін на годинному таймфреймі, і той, хто слідкує за моїм телеграм-каналом або недавно викладав пост, що я тиждень не буду торгувати на криптовалютних ринках. Це було зв'язано з тим, що я зловив невеличке фомо, я почав відкривати угоди, не контролюючи себе, не по стратегії і так далі. І в таких моментах, коли ви ловите фомо або торгуєте, починаєте просто відкривати без кінця, без стопу просто угоди, то краще робити просто перерву на тиждень, що в принципі я і зробив. Ви могли бачити, не бачити на моєму каналі аналітику. Я десь тиждень да, відпочивав від ринків, займався своїми справами. В принципі, жив звичайне життя. От, зараз тиждень пройшов, повертаюсь на ринок. І тоді, коли я якраз уходив е, на тиждень, так сказати, робив перерву, біткоін був приблизно на отакій ціновій позначці. І я казав, що найкращим планом буде це те, що знімуть вершинку, ну і підуть вниз. Що, в принципі, і сталося, зняли вершинку сто десять тисяч. Якщо відео десь отут я прикріплю, що я таке казав, що я дійсно це казав, а не просто от фонаря вам щас кажу, що я от тоді колись казав. Ні, я серйозно казав, що знімуть вершинку до ста десяти тисяч, і ціна потім піде вниз. І чим цей мій факт, якби чим ця моя думка підкріплялась? Вона підкріплялась тим, що отут, а зверху дуже багато ліміток стоїть. Я зараз відкрив ліквідаційний хітмап по біткоїну. Це якби ліквідація, тобто це тепловізорна хітмапа, яка показує, де найбільше було зібрано ліміток або ліквідовано людей. І як ми можемо тут побачити, дуже багато було зібрано ліміток і ліквідовано людей. Тим самим ціна проштовхали вгору, ціну проштовхали вгору. Ну і вже потім, як ви бачите, ціна дійшла до ста десяти тисяч після того, як зібрали лімітки, і почали просто всіх лонгістів виносити. Я дуже багато відео, ну як дуже багато, знімав відео, що будуть ліквідації скоро, що не треба купувати біткоін в довгу перспективу, в принципі, так і трапилось. Отут почались масові ліквідації. І зараз, що я можу сказати по біткоїну, в основному в таких ситуаціях найкраще всього шукати угоди від каскадів. Тобто, коли вже починаються більш-менш розвороти трендів, коли починаються там, ну, наприклад, трендові рухи і так далі, найкраще шукати це від каскадів угоди. Плюс, що ми зараз бачимо, ціна торгується на, так сказати, на своїх максимумах, тобто на цінових своїх максимумах, як не як. І ціна перейшла в боковик. Тобто ціна перейшла, так сказати, в зиму, тобто в криптовалютну, так сказати, зиму, коли ціна зараз в боковику. Всі, хто хочуть із крупних гравців, зараз виходять, тобто по хаям, наприклад, отут повиходило, отут, а отут, тобто зараз по хаям всі, наприклад, там фондові ринки і так далі, всі вони по хаям з вигодою виходять. От. Ну і паралельно набуваються новини.
Недавно сидів в інтернеті, то чув там щось, новина була, що е, хтось там, якийсь там Вася теж про біткоін розказує і так далі. Багато інтерв'ю беру, що біткоін це нове золото і так далі. І в своїх відео раніше я теж розказував, що не треба на це вестись, бо вас ліквідірує. І багато людей знов ліквідірувало. Тому найкращий мій план, якщо зараз перейти на платформу ей ті ей ес, це торгова платформа, де можна дивитись кластери і так далі. У мене був план від цих каскадів, тобто буде зняття якби вершинки оцієї, і вже потім шукати торги на каскадах своїх. От, перший каскад мій був на ціні сто три тисячі. В принципі, ми бачимо, що від цього каскада ціна відбилася, тут можна було брати локальний лонг. Ну і потім ціна просто почала людей імпульсно виносити. Тобто тут, отут почали виносити, тобто ми бачимо по падінню інтересу, що людей почали тут виносити. От, і тим самим каскади зламались, тобто оцей непогано відпрацював, це, мабуть, був один з самих таких хороших каскадів, а всі інші, в принципі, вже пішли, так сказати, пробитими. І так, найкращий каскад зараз, як ми бачимо, то це на ціновій позначці в дев'яносто дві тисячі доларів. Тут, ну, ми бачимо одне відбиття, або друге, третє відбиття. І якщо відкрити кластера, наприклад, на, давайте, де тут денний, все денний таймфрейм, мені просто цікаво, тут по кластерам будуть об'єми, бо якщо тут об'єми, то тут накопичують позицію і ще можуть вийти вгору. Но якщо тут об'ємів немає, то очікую, в принципі, падіння. Добре, з кластерами щось треба буде гратися. В принципі, з кластерами викладу собі на телеграм-канал, кому буде цікаво подивитися. Якщо приблизно отут знизу заходять об'єми, це дуже великий сигнал на те, що може бути, ну, якби відбиття, це по-перше, тобто, коли знизу заходять об'єми, це дуже добре торгувати відбиття. Ну і плюс, що може продовжитись рух, тобто невеличкі позиції набираються. Так то, в принципі, зараз біткоін в боковику, тобто, якщо він ще поторгується декілька тижнів боковику або і місяців, це вже буде, як так сказати, точним сигналом, що завершився його зріст. Якщо ще буде дуже багато позитивних новин, то тим більше завершився зріст. Тому, в принципі, я думаю, на цьому все. Це буде аналітика чисто по біткоїну. Я навіть не хочу дивитися зараз альткоїни, різні ефіри і так далі. Бо, я думаю, зараз там дуже сильно розматує. Давайте все ж таки зайду. Ефір. Да, десь отут, до речі, на базі я лонга повню брав. Ну, в принципі, не прогадав з рухом. Викладав собі це в телеграм-канал ікс ар пі. ікс ар пі, ну, також, в принципі, не зрозуміло. Зараз в основному почався боковик на криптовалютному ринку, як я зараз дивлюсь, то, в принципі, волатильні монети Тобто ліквідні монети, вони якоби зараз прийшли в довгий боковик. Що це може значити? Що скоро розворот тренду. Тим більше ми бачимо, що дуже багато зараз об'ємів заливається, особливо в ікс ар пі дуже багато об'ємів заливається, в Doge і так далі. В общем, мій подальший торговий план, як можна сказати, інвестиція, чи не знаю, шорта десь по хаям відкрить, наприклад, тут або по біткоїну на сто десять тисячах знов шорта відкрить. І тягнуть його, допоки там біткоін сімдесят шістдесят не буде і так далі. Тобто, мій план в довгу перспективу більше. З приводу локальних ситуацій і так далі, я також їх буду викладати в свій телеграм-канал, якщо буду знаходити якісь, ну, більш-менш, так сказати, торгові локальні ситуації. А так, то, думаю, на цьому все. В принципі, все, що хотів, все розказав. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram, ставте лайки. Скоро буде нове відео. Всім пока.